Друзі, привіт! В принципі, це буде проміжний блог, тому що події будуть розвиватися достатньо стрімко, і я переконаний, що, як то говориться, достатньо швидко будуть додаткові деталі до цього відео. Але не записати його вам не можу, тому записую приблизно в одинадцятій-дванадцятій годині двадцять першого липня, і ми будемо говорити про ситуацію на зараз, а вона очевидна, це історія з тим, як, в принципі, пішла атака на НАБУ і САП. Що до цього, в принципі, писали анонімні телеграм-канали, що чутно в наших політичних кулуарах, а головне, що це означає, що буде далі з антикорупційною інфраструктурою, сьогодні про це і поговоримо. Ми, в принципі, вже так чи інакше багато разів попереджали, що такі події відбудуться, відповідно, вони і відбуваються. Це дуже погано, але тим не менш достатньо очікувано. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і сьогодні ми говоримо про, по факту, про те, як зараз буде знищена вся антикорупційна інфраструктура, яку наші партнери будували років так десять і яка тільки почала переслідувати найближчих осіб до влади. Тож, починаємо. Я дуже коротко пройдусь по новинам. Десь в, зранку до восьмої години, як тільки закінчились масштабні обстріли, з'явилася новина, що ес бе у разом з співробітниками Генпрокуратури проводять обшуки у співробітників НАБУ. І, в принципі, в медіапросторі, особливо в, в анонімних телеграм-каналах, мова йшла лише про один обшук, найбільш там відомий. Це історія була про а, такого собі, відповідно, детектива і співробітника НАБУ. Він очолює офіс в НАБУ в Дніпрі, який за версією ес бе у якось там співпрацює і з депутатом Христенка від О Пе Зе Же і, відповідно, торгує з Російською Федерацією. А я тут зараз зупинюсь на цій частині, тому що вона дуже важлива з точки зору для того, щоб зрозуміти, що відбувається. Факт в тому, що з комунікації вже самого НАБУ ми дізнаємося, що таких обшуків проводиться не один, а сімдесят, і воно проводиться у п'ятнадцяти детективів НАБУ. І у більшості цих детективів воно проводиться взагалі по, умовно, як це написано, по участі окремих осіб у дорожньо-транспортних пригодах. Ну, тобто по різним історіям. А далі в НАБУ, точніше, ес бе у вривається до НАБУ і перевіряє доступ їх до державної таємниці, а ще і їх можливості прослуховування, а також ми потім дізнаємося з повідомлення САП, що в рамках, знову ж таки, перевірки ес бе у дотримання державної таємниці, по факту у спеціальної антикорупційної прокуратури отримали СБУшники всі дані про всі операції, спеціальні оперативні заходи, негласні дії, ну, коротше, все те, що розслідувалося НАБУ довгі ці роки, вся, відповідна оперативна робота, вся секретна робота, вона стала тепер доступна для СБУ. Ну, і я думаю, що не треба, да, довго пояснювати, що далі буде відбуватися. Відповідно, в, на цьому тижні і керівник САПу, і керівник НАБУ мали бути в Лондоні, у них там багато було заплановано зустрічей, в тому числі їх туди відверто викликали для того, щоб, наскільки я чув і знаю з джерел, скажімо так, в посольських колах, передати сигнал нашій владі, що вони слідкують активно за антикорупційною роботою, але, ну, якби наша влада швидше передала сигнал, відповідно, і в Лондон те ж саме, і тому зараз ці керівники повертаються. Тепер, що це означає? Я не дарма зупинився тоді на постаті пана Христенка. Це опозиційний депутат опозиційної платформи «За життя», якому теж зараз вручили в підозру в держзраді і, відповідно, те, що він там працює на Російську Федерацію. Він не живе в Україні, наскільки мені відомо, він давно виїхав і не з'являється в український парламент. І тут дуже цікава і а, показова одна історія. Факт в тому, що всі депутати О П З Ж, які виїхали за кордон і не з'являються в парламенті, їх забрали громадянство, вони втратили, відповідно, мандат депутата. Окрім одного. І це, як не дивно, пан Христенко. І от оцей факт, він дуже важливий буде далі. Друга дивна, ну, якби дивна частина, зрозуміла частина, це історія, як Христенка одразу прив'язали до цього детектива з Дніпра, і, відповідно, одразу його прив'язали до детектива Скомарова. Про Скомарова ми, можливо, чули, він був перший по оцінкам всіх тестів як претендент на голову БЕБ. Хоча я думаю, що з'явився він в комунікації не тому, що він претендував на БЕБ, там він не був обраний, а тому, що він розслідував кейс Чернишова. І зараз, відповідно, всі матеріали і вся інформація, кого ще із високопосадовців розслідує НАБУ, стане тепер надбанням СБУ, і я думаю, що буде знищена, а роботу буде заблоковано. І тут ми переходимо на мій особистий прогноз, що буде далі. Якщо зараз наші міжнародні партнери не будуть втручатися, а поки що у мене немає інформації про те, що це сильно і активно відбудеться, то буквально двадцять другого числа береться парламент і може прийняти якесь рішення, яке забетонує все те, що зараз і так відбувається. Якщо цього не буде, то буде якесь рішення ер ен бе о. Я, до речі, ставлю більше на те, що це буде зроблено не депутатами, а сам або ер ем бе о, або Кабмін. В будь-якому разі далі послідують зменшення бюджету для НАБУ і САП. В принципі, зараз їх робота так чи інакше, я розумію, заблокована ес бе у. І, ну, коротше, по факту зараз е, наша антикорупційна інфраструктура буде просто завалена в нуль. Ми про це знали, нам про це говорили, відверто всі вихідні говорили про те, що з понеділка будуть відбуватися якісь дії щодо НАБУ і САП. Це, очевидно, той ж самий логічний зв'язок, коли завалили спочатку реформу митниці, далі завалили реформу БЕП достатньо відкрито, далі кейс Шабуніна. Спробували воду, зрозуміли, що, в принципі, не так страшна реакція партнерів, США не включається, а всі інші чомусь вирішили помовчати, ну і пішли далі, зайдуть ще далі. Я переконаний, що буквально через декілька тижнів, а можливо навіть і скоріше, буде така ж сама атака ще на деякі опозиційні медіа, в першу чергу «Українську правду», «Дзеркало тижня» і ен ве, а далі і опозиційних депутатів. Не виключаю, до речі, що і по мені. В принципі, ось така хроніка. Говорю я це достатньо вам спокійно, тому що це було очікувано. І треба було достатньо бути наївними людьми, щоб це не вірити. Тому ми зараз спостерігаємо тільки першу сцену цього великого акту, яка по факту бетонує все те дно, яке неслось в останні декілька місяців. Тепер воно просто стало більш очевидно, і я думаю, що перспективи цього історії те ж саме. На цьому все. Я переконаний, що буде ще відео, ми будемо вам записувати продовження, але тут цей статус хотів просто зафіксувати. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. До зв'язку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь, і ми будемо вам далі інформувати, що відбувається в країні. До побачення.